На це розкішне намисто. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська, яка дарує вам красу. Слухайте, такі вартості сьогодні у нас на мінерали, що дійсно це такий подарунок долі, тому сьогодні тільки встигайте все ж таки у нас вихоплювати ті найкращі пропозиції. Яшма мукаїт, вишукане намисто, краса мукаїту вражає і надихає. Незважаючи на те, що він зовсім недавно прийшов у колекції та скриньки любителів каменів, про нього вже складають легенди. Цей різновид яшми вважається чудовим талісманом і магічним каменем, що стабілізує людську енергію, приносить у життя баланс і гармонію. Вважається, що мукаїт допомагає своєму власникові приймати правильні рішення навіть у таких найскладніших життєвих ситуаціях. Тож можете не сумніватися, рішення придбати прикрасу з мукаїтом буде правильним, і камінь стане вашим супутником і прикрасою на довгі роки. Боже, який красивий сьогодні все ж таки у нас вибір, так? І кожна намистинка, яшма мукаїт. Оживіть свій образ з цим ексклюзивним намистом, з натурального каменю яшма мукаїт. От кожен камінчик намиста має унікальні відтінки і патери, що робить ваш аксесуар от неповторним. Діаметр каменів становить приблизно 8 мм, а загальна довжина намиста аж 115 см. Воно таке доволі довге. І воно забезпечує ось ідеальне таке пасування, мені здається, буде до кожного вбрання, тому що воно подовжене, і ним можна погратися, його скласти вдвічі, втричі, можна пов'язати ще таким вузликом по центру, так, хто як полюбляє. Ось, яшма мукаїт – це не просто красивий камінь, це мінерал, який вже тисячі років цінують за його зцілюючі властивості та здатність збалансувати внутрішню енергію. От носіння яшми може сприяти зняттю стресу та підвищенню такої самовпевненості. От купуючи це намисто з яшми мукаїт, ви отримуєте не тільки стильний аксесуар, а й можливість додати до свого життя трохи магії, природних каменів. Воно стане чудовим доповненням до вашої ювелірної колекції або незабутнім подарунком для когось особливого, так, можливо, там для вашої подруги, мами, донечки, для когось рідного, близького. Тому не пропустіть можливість зробити свій образ неповторний своїм близьким, так, подарувати цю красу з цим чарівним намистом з яшми мукаїт.
Ой, камінь підходить рибам, дівам. Для риб яшма може бути корисною у збереженні емоційної такої стабільності та розвитку інтуїції, сприяючи такій гармонії і спокою в їхньому житті. А для дів яшма може допомагати у підвищенні енергії та збереженні фізичної та емоційної такої стійкості, допомагаючи зосередитися на досягненні цілей і покращенні здоров'я. Господи, яке красиве, я його хочу прямо приміряти, не знаю. От я милуюся ним і хочу вже приміряти. Але найбільше, знаєш, Лєр, що я хочу? Я так хочу знижку. Я тобі по секрету скажу. О, а Лєрочка каже, ну добре. <laughs> Добре, то це <laughs> добре, що добре. Але ж де знижечка? Це все добре. І вартість прекрасна, да, поки. Але ж нічого не може бути прекрасніше за знижечку. Я готова, добре, що ти попередила, я тримаюся за стіл. 899 гривень, ну добре, що ти попередила. Дівчата, зовсім інша справа. 899 гривень, це ж вам не 1500 гривень. Хоча, якщо так подивитися, то подекуди можна побачити дійсно і вищі вартості. Але у нас сьогодні дійсно вартість класна, доступна, кількість, правда, обмежена, тому встигайте вихоплювати. Бачите, можна по-різному собі пов'язати, так, можна ось так скласти вдвічі, втричі, так, кому як подобається, можна просто як низочку таких намистинок подовжену, а можна таким вузликом ще пов'язати. Подивіться, який красивий, так, варіант яшма мукаїт, різнобарвний такий, красивий, буде під будь-який ваш лук, під будь-який ваш образ. Дійсно виглядає вишукано і неймовірно. А вартість яка класна, 899 гривень. Тільки встигайте сьогодні, дівчатка мої любі, вихоплюйте 546. Так, у нас там код, який у нас там код товар? 516. Бо в мене сьогодні стільки намист, я стільки всього собі хочу, що я вже сама, знаєте, код товару собі запам'ятовую, щоб потім встигнути забрати. Я вже собі сьогодні і браслет придивилася, і зараз дивлюсь цей яшма, от таку подовжену хотіла собі ще. А мені подобається тут ще така кольорова гама, Лєрочка, слухай, така класна, от тут от він, дивись, ну під все буде, абсолютно. Тому вже за безкоштовним номером ви можете замовити і бути володаркою, власницею цього розкішного намиста. Я нагадую, що номер абсолютно безкоштовний 0800 21 44 88 на ваших екранах червоним кольором прямо. І я обов'язково вас закликаю телефонувати вже, тому що під час прямого ефіру вартість набагато доступніша, набагато приємніша, і у вас є все ж таки можливість вихопити це намисто, тому що це наші солодкі залишки, вартість іще стара, тому ви можете зараз собі зробити такий подаруночок, таке капіталовкладення. Ось, бо нам час рухатися далі. Я нагадую, що код товару 516, обов'язково називайте, довжина 115 сантиметрів, намистом можна погратися, тому дуже класний такий намисто-трансформер. Так, ну нам час рухатися далі, ви дозабирайте, а я для вас готую наступну пропозицію.